Привіт-привіт усім! Всіх вітаю на каналі Фінанси та інвестиції. Ну що, дубль два. У мене вирубився телефон. А, нічого, буду намагатися зняти вам тепер кращий дубль. Отож, яка сьогодні тема буде нашої лекції? Це як спілкуватися із токсичними людьми. А якщо ти ще не підписаний, підпишися, я буду рада мати в друзях тебе. Клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої корисні відео. Отож, як спілкуватися з токсичними людьми? Сьогодні буде сама, саме така тема. Як особисто зростати, як бути морально стійким і не реагувати на критику інших людей. І як використовувати також такий метод, як я-повідомлення. Наприклад, мені це не подобається, я не буду це робити, я не хочу і так далі. Отож, ну що ж, поїхали. Першим чином нам потрібно, нам і вам потрібно навчитися розставляти кордони. Так? Яким це чином зробити, я зараз вам розповім. А також давайте спочатку поговоримо про таких людей, як токсичних людей, які, ну, не знають стопа, так, і вас що, наприклад, вас на постійній основі критикують, знецінюють, будь-що, що ви робите, все, що стосується вас, не просять вибачення, для них це взагалі не існує в усіх параметрах, ви лише в усіх ситуаціях, ви лише винні, і тільки ви, а вони не при чому. Ось, а, так ось, е, перш ніж розповідати, як боротися, не боротися, так, а скоріш за все, спілкуватися, як правильно, з такими токсичними людьми, так, першим чином давайте розглянемо а, ознаки, ознаки таких людей, токсичної людини. Перша ознака – це критика і нешанобливе ставлення, спілкування, вірніше, так? Ну, про критику ми всі знаємо, так? Ось, що просто критикує, ой, та, то, то не то робить, то, на, на їхню думку, ваше життя мало би складатися ось так, так? Хоча вони ніякої відповідальності за ваше життя не беруть, так, а лише поради роздають наліво-направо. Ось, а що, що стосується нешанобливого спілкування, то це, скоріше за все, так, дехто може сказати, ну, а нешанобливе спілкування, в тебе що, корона на голові? А ні, мова не про це, скоріше, а просто людина не поважає вас як особистість, як іншу людину. Тобто їй а, насрать а, на ваші відчуття, на те, на се, так, тобто їй а, все одно, обідитеся ви чи не обідитеся ви, так. Як, як вона спілкується, так вона і спілкується, все, крапка. Ось, але коли а, ви починаєте спілкуватися так само, як і вона, там чи він спілкується до вас, по відношенню до вас, то так не можна зі мною, так? Тобто розумієте, про що я.
Ось що стосується ознаки. Перший – критика, нешанобливе спілкування. Друга ознака токсичної людини – це маніпуляції. Ну, ми всі знаємо, що таке маніпуляція, так, ми всі розуміємо, що маніпуляція – це може бути як і аб'юзерська маніпуляція, і а, маніпуляція як від маніпулятора і жертви, так, тобто а, буде створювати таке враження, що в усіх ситуаціях, так, не праві ви. Ви будете мати відчуття вини, ви будете плакати, ви будете думати, ви будете мати емоційні ці качелі, ви будете не розуміти, чому ви почуваєте себе так погано, чому ви, чому на вас нападають, так? Ви все завжди робите не так. А вони тим часом серіальчики дивляться, ну і так далі, гуляють, сміються, посміхаються, ну і так далі. Так? А ви в цей час погано себе почуваєте. Ось що означають маніпуляції і емоційні качелі. Третя ознака токсичної людини, як каже мій психолог, це хронічний негатив. Тобто з людиною, спілкування з якою ви постійно відчуваєте, що ця людина постійно негативить, ця людина постійно, постійно в неї щось не так, так, і ви не такі, і те не таке, і, і хоче, щоб ви м, також були співучасником цієї розмови, якоїсь негативної, постійно кожен день якийсь негатив. Це не важливо, це чи новини, чи в когось щось сталося, чи якісь люди навколо, чи це, це і це не, не вийшло. Тобто кожен день якийсь негатив, немає ні, ні дня спокою, абсолютно. Ось це ознака токсичної людини. А ви в цей час будете почувати себе як вижата губка. А четверта ознака токсичної людини – це порушення кордонів. Так, зараз трошки відкрию, жарковато. А це порушення кордонів. Всі ми знаємо, що таке кордон на сьогоднішній день, коли одна людина хоче маніпулювати іншою людиною, коли одна людина хоче використовувати блага іншої людини. Це незалежно, чи це буде ваш час, чи це буде ваші а, речі, чи це буде якісь ваші активи, там, квартира, машина, а, якесь приладдя, ну і так далі, тому подібне. Це неважливо. Але постійно, постійно буде оце порушення кордонів. І а, як вам щось буде не подобатися, ця людина чітко, ясно може навіть сказати, а що таке, а що ти такий, типу, то ж все було нормально, то ж нормально спілкувалися, що ти зараз бушуєш, та? Які там особисті кордони, я тебе прошу. Да? То есть, а, для цієї людини не буде в апріорі стояти, що повага до вас як до особистості, що ви маєте мати свій час, для спокою, там, не знаю, там, для читання Біблії, для прогулянки, так, вони завжди з вами хочуть бути, вони завжди хочуть керувати вашим часом, вашими діями, вашими справами, а куди ти, а що ти, а то, а сьо, а чого так, роби так. Вони завжди знають, що вам треба робити краще. Але якщо якась відповідальність, так, то вони забирають з себе відповідальність, відповідальність будете нести ви. Ось так. А, тобто, тепер ми знаємо ознаки токсичної людини. Повторюся, перше – це критика і нешанобливе спілкування, друге – маніпуляції, третя ознака – хронічний негатив, четверте – порушення особистих кордонів. Ось, а тепер як же розставити кордони, зменшити їх токсичний вплив на ваше життя? Так, взагалі, що робити? А, як мій психолог, психотерапевт каже, вона, значить, мені каже, ця жіночка, про те, що коли ви, так, це як ніби як гра, так, коли ви починаєте спілкуватися з токсичною людиною, з маніпулятором, аб'юзером, неважно, хто він чи вона, а, ця людина получає задоволення, так, вона, можливо, цього навіть і не знає, може навіть плакати, там ще щось, так, ось, але ця людина получає, а, отримує задоволення від цього. І як зробити так, щоб ви не грали в цю гру? Тобто для гри потрібно хоча б два мінімум учасника, так? Ось, бажано більше. Ось, то що робити? А все елементарно. Всі ми пам'ятаємо, наприклад, там гра в м'яч, так? Тобто вам кидають м'яч, і ви повинні схопити цей м'яч. Або, наприклад, про мотузку, так? Вам кидають другий кінець, і ви повинні схватити цей, цей, цю мотузку, так? І змагатися, хто на яку сторону перетягне. Тобто не беріть в руки цей м'яч, не беріть а, другу сторону цієї а, мотузки, тому що ви зразу будете що? Ви будете зразу грати в гру. Розумієте мене, да? Тому а, дуже важливим моментом ви повинні це... А, так, не знаю, яким боком сісти. А, це пам'ятати, що вам цього не потрібно, о, тому що ви будете грати не за своїми правилами, так? Ось, людина зробить вам погано, знецінить вас, і ви залишитеся знову, як сказати, у розбитого корита, так, і буде поганий настрій, не буде а, енергії для м, роботи, для бізнесу, для, взагалі для твого створення чогось, так. Ось, а, отож, що робити? Не намагатися змінити іншу людину. В світі іншої людини ця людина ас, вона, вона по цим цінностям, по цим принципам, вона жила все своє життя, а в неї а, все хорошо було, так, а, для неї це підходить, а, ці правила гри, так, для вас не підходять. Тому просто Не звертайте увагу, відпустити, сказати: так, я розумію, а, можливо, ти про мене це думаєш, але мені так комфортно. Я так не хочу. Я, мені подобається зовсім інше. І все. Тобто дати з старта людині зрозуміти, що а, ви маєте свій світ. Ось, і свої принципи, свої цінності, пріоритети і правила свого життя. А, так, тому що ви витратите свою енергію надарма, якщо будете щось намагатися змагатися і цій людині доказати, що вона не права, а ви праві. Ось. Далі краще працювати над своїми емоційними, над негативними емоціями. Оцей пункт також дуже важливий, тому що як тільки ви почнете, скажімо так, відповідати, відповідати цій людині, а, <laughs> цій людині, так, слово за слово, а, ви не помітите, що ви почали брати в руки цей м'яч і грати в гру з цією особою по її же правилам, так? Ось ви почнете себе погано почувати, а цього нам не потрібно. Ми поважаємо особистість іншу, хай собі живе, хай собі за своїми принципами, правилами, пріоритетами, цінностями живе, тільки вас аби не трогала. Так, тобто а, працювати краще над своїми негативними емоціями, як ви реагуєте на то чи інше там критику, ставлення, насмішки, глузування, ага, ага, ой, ай, і так далі. Тоже мені. Е, навчіться я правильно реагувати е, на ці реакції, ситуації певні. Так? Це саме найбільше. Е, скажу по своєму досвіду, буде важко. А, так, далі, що робити? М- припинити заперечувати. Припинити заперечувати мається на увазі, а, ну, припинити заперечувати правду, о, там, що інша людина говорить, так, на її думку, це правда. І так далі. А, ще раз повторюсь, є таке а, в психології м, фішка, як я-повідомлення. Людина може щось вам сказати, ляпнути. Вам це неприємно, ви в шоці, що ця людина навіть рот відкрила і таке вам говорить, так? Ну, взагалі ніякої невдячності, нічого, так? Ось, і о, як та людина може вас, скажімо так, не поважати, так? Тому що скільки для людини ви зробили, а людина просто, ну, як вона могла таке сказати? Ось, it's okay, все добре, дихаємо глибоко. Просто уясніть собі, що в цієї людини зовсім інші цінності і принципи життя, не такі, як у вас, так? Ось, і тому ця людина собі багато що дозволяє. <clears throat> Але це не відноситься до вас, так? Все, що людина говорить, виговарює, це вона проектує на себе. Тобто не, відношення є не на вас, а на себе. Це стосується її. Тому а, просто говорити: Я рада, що ви так думаєте, але я, ще раз, я повідомлення, я такого не люблю. Я не хочу це і це робити, мені так некомфортно. Все. Тобто ви дали зрозуміти, що не казати, що ти коза там, чи ти баран. Ні, це а, трошки по психології це неправильно, людину це ви зачепите, і людина не зрозуміє, вона і так не зрозуміє, так? Ось. А, просто говорити в такому, а, по такій формулі «я повідомлення». Я не хочу, мені це не подобається, мені це некомфортно. Я маю інші цінності, я маю інші принципи свого життя. Все. Тобто ось таким чином з токсиками спілкуватися. Тобто ви їх не переробите, що б ви їм не доказували, не говорили. У мене на сьогодні все, до речі, я вже завершую. А що б ви їм не говорили, не, ну, це нічого не допоможе. Ви маєте зрозуміти, що в кожного свій світ, кожен має свої цінності, пріоритети, за якими він живе, правила життя, так? Їм це it's okay, вам це не it's okay, так? Комусь хорошо жити в срачі, так? І це it's okay, а комусь недобре це, в когось має бути все щепетільно, гарно, чисто, щоб спокійно, гарно сісти за стіл, працювати і так далі. Так? Ось, то есть, ну, ось так. А комусь нормально, і таракани там бігають, ну, it's okay, нормально, там цвіте капуста, ну, і гниє там, точніше, так, і так далі. Ну, це нормально. Тобто, зрозуміли, ми не сваримося, ми не сперечаємося, не доказуємо а, свою правоту. Ось, а що? Мій психолог каже, погоджуємось. Ну, я з цим не зовсім згідна погоджуватися, так, тому що а, я не можу погоджуватися з тим, що, ну, не є моїми цінностями і пріоритетами, так. Ось, просто сказати, що я повідомлення, я е, розумію тебе, але в мене я так не люблю, в мене зовсім інші правила, принципи мого життя. Ось, ось таким чином. А бажано, якщо це взагалі родичі, друзі, бажано з такими людьми взагалі а, зменшити, зменшити спілкування, як на мене, тому що вас це буде настільки енергію а, смоктать, що ви просто не виживете. <laughs> А, це я так трошки утрірувала, перебільшила, але а, не просто ви не виживете, просто це буде настільки енергії з вас смоктать, так, от кажуть, що будеш мати здоров'я, буде все, і успіх, і багатство, і добробут, і будеш сили мати і на бізнес, і на роботу, і те, і все. Але а, всі забувають про енергію. Якщо не буде енергії, ти навіть з ліжка не встанеш. Ну, здоров'я буде, it's okay, органи будуть працювати, тіло буде працювати, але немає енергії, не встанеш з ліжка. Тому енергія – це дуже важливо. А є такі а, скажімо так, підсосики, які дуже смокчуть нашу енергію. Так? Ось, можливо, ви замічали, що при спілкуванні з якимись там людьми ви просто такі: фу, мені треба додому, поспати, полежати, ванну прийняти, душ і все. І, ну, в сні, так, коли ви поспите, то м, ви відновлюєте свою енергію, так? Але от є такі моменти, що поспілкувавшися з деякими людьми, ви помічаєте, що з вас прям, ну, витягнули енергію, ви не маєте сили ні на що. Все, сьогодні, типа, день оф, так? Ось, тому, а, якщо це стосується родичів або м, друзів, старатися менше спілкуватися, тому що ви не будете ефективними і продуктивними. Створювати собі, а, наприклад, команду, якщо ви там чимось, якимось бізнесом займаєтеся, так, то створювати по духу, по принципам, по пріоритетам, щоб люди були більш-менш схожими на вас. Недаремно кажуть, що схоже притягує, подібне притягує подібне, так? Це дуже важливий момент. Ось, тому, а, тому пам'ятайте про це. А, пам'ятайте також про те, що якщо ви дружите з трьома ідіотами, ви будете четвертим ідіотом. Якщо ви дружите з трьома, а, значить, а, трьома е, мільйонерами, ви будете четвертим мільйонером неодмінно. Це не просто такі слова, так, не просто правило, це доказано. А, тому у мене на сьогодні все. Надіюся, було вам корисною. А, створюйте свою команду з однодумців, а, всіх вам благ. А також, хто хоче розібратися з мисленням, з фінансами, як керувати фінансами, запрошую до себе на консультацію, на наставництво, запис в Інстаграм або в Телеграм. А силочку залишила в описі. У мене на сьогодні все. Всіх люблю. Пока-пока.